Залишимось з лозунгами, середніми оплатами працями, зі, зі статичними даними від Держстата, що все добре, зарплата зростає, відсотки збільшуються. І оце коле буде завжди в Україні. І оця бідність буде продовжуватись. І не буде в цьому кінця. І ця проблема стосується не лише працюючих, про яких ми сказали, а й тих, хто вже віддав свої сили державі. Мова йде про пенсіонерів. Для пенсіонерів потрібно створити єдину формулу розрахунку пенсій, про яку ми нещодавно казали, щоб усі мали рівні умови, незалежно від року виходу на пенсію чи місця роботи. Незалежно від твоєї діяльності, має бути справедлива пенсія для будь-якого працівника, який в свій час працював. І це основа справедливості, яку ми просто втратили. Все, Все поставлено на мінімум. Розрахунки мінімальні пенсії, зарплати і взагалі ось такий рівень життя. Злидні і бідність. І ось фінально, шановна, держава повинна дати відповідь, який рівень доходу забезпечує гідне життя в Україні. Який це дохід? Про яку суму йдеться мова? Бо без цього ми не збудуємо справедливу економіку. Не повернемо довіру до влади і не зупинимо відтік людей за кордон. Якщо не буде визначена справедлива оцінка праці, бо держава, яка не цінує працю своїх громадян, втрачає майбутнє. Про яке майбутнє вони зараз кажуть? Не буде майбутнього з таким підходом. Не буде його. Головне питання до влади: скільки в Україні має коштувати людська праця? Щоб вистачило не на виживання, а на життя. Ось, що на речі, ми сьогодні з вами проговорили, чому українці бідні, і що треба робити для того, щоб цю ситуацію змінити. Тому ставте вподобайки, залишайте свої коментарі, ставайте нашим підписниками. Ми сьогодні працювали і розповідали про дуже важливі питання, які стосуються оцінку праці. Будь-якого